День відповідальності людини – це дата, встановлена Верховною Радою України з метою вшанування пам'яті Гаврилишина Богдана Дмитровича, автора Декларації відповідальності людини.
Україна стала першою у світі, що прийняла День відповідальності людини як загальнодержавне свято.
Декларація відповідальності людини. Говори правду, підтримуй своє здоров'я в найкращому стані, вчися, розвивай свої таланти, стався до інших так, як би ти хотів, щоб ставились до тебе. Будь вільною людиною, прагни до гармонії. У прагненні реалізації своїх прав не обмежуй права інших членів суспільства. Вирішуй якнайбільше проблем та питань на індивідуальному, сімейному, громадянському рівнях. Виконуй обов'язки людини до сім'ї, виконуй обов'язки батьків до дітей, виконуй обов'язки до суспільства, виконуй обов'язки до довкілля, виконуй обов'язки до країни, виконуй обов'язки до майбутніх поколінь, виконуй обов'язки до світу.
Декларація відповідальності людини говорить нам про те, що потрібно ставитися до інших так, як би ти хотів, щоб ставились до тебе. Будь вільною людиною, тобто будь сам суддею того, що є правда, а що ні, що є добре, а що зле. Водночас продовжуй випробувати свій розсудок, щоб впевнитися, що він відповідає моральним та етичним принципам. Прагни до гармонії між особистим, професійним та соціальним життям, будучи частиною громади.
Залиш середовище у кращому стані, ніж отримав, будь толерантним та стався з повагою до всіх рас, етнічних груп, релігій, мов, звичаїв. Вивчай мову та хоча б базові речі про інші цивілізації.
Відповідальності людини. Щоб реалізувати свої права, не треба обмежувати права інших членів суспільства. На індивідуальному, сімейному та громадянському рівні треба вирішувати якнайбільше проблем та питань. Люди в сім'ї повинні берегти спадщину своїх предків, з любов'ю і повагою ставитись до батьків, в усьому допомагати їм, до братів та сестер ставитися як до найкращих друзів.